Ох, холодна ніч. І що може бути краще, ніж залізти у вже тепле, затишне ліжко? Це ж просто мрія. І от електропростирадло якраз і дарує нам цей неймовірний комфорт. Здавалося б, така проста річ, правда? Але за цією простотою насправді ховається досить таки складна наука.
І нумо по-чесному, хто з нас взагалі читав ту інструкцію? Зазвичай як буває? Розпакували, розстелили, увімкнули і насолоджуємося теплом. А дарма, бо саме ота маленька книжечка і перетворює звичайний шматок тканини на серйозний електричний прилад. І, як виявляється, розуміння того, що там написано, це без перебільшення ключ до безпеки.
Так, давайте одразу прояснимо один дуже важливий момент. Ми зараз говоримо не про електроковдру, якою накриваються. Ні, мова йде саме про електропростирадло. Англійською його називають underblanket. Тобто воно лежить під нами, між матрацом і звичайним простирадлом. І це, знаєте, кардинально все змінює, адже воно має постійно витримувати вагу тіла, тиск, а це вже зовсім інші вимоги до міцності й конструкції.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Ми розберемося, чому це набагато більше, ніж просто простирадло. Зазирнемо у невидиму науку безпеки, яка за цим стоїть. Спробуємо розшифрувати ті самі 31 застереження. З'ясуємо, як правильно керувати контролером, поговоримо про чистку та догляд. І наприкінці складемо такий собі фінальний чек-лист. Поїхали!
І от ми підходимо, мабуть, до найцікавішого. Ну, серйозно, на вигляд це просто тканина, всередині якої є дріт. То звідки ж тоді такий величезний список правил і всіляких норм? Що там такого складного?
От справді, чому? А відповідь, як виявляється, ховається у дуже серйозних міжнародних стандартах і у фізиці. У тих процесах, що відбуваються всередині простирадла, поки ми спокійно спимо. Це не просто якісь забаганки виробника, це продумані інженерні рішення, що гарантують безпеку.
Дивіться, електропростирадло – це не просто текстиль, це повноцінний електричний прилад, який має проходити сертифікацію за дуже суворими європейськими стандартами. Наприклад, є стандарт EN 6033-15-1. Це загальна безпека для всіх побутових приладів. А є ще й спеціальний EN 6033-15-27, саме для гнучких нагрівачів для ліжок. І навіть стандарт по електромагнітних полях є. Тобто це не якісь там поради, а жорсткі, обов'язкові до виконання вимоги.
І ось тут ми підходимо до ключового поняття – клас захисту другий. Що це за звір такий? Якщо зовсім просто, це означає, що у приладу є подвійна або посилена ізоляція. Уявіть, ніби є два рівні захисту. Навіть якщо перший шар ізоляції з якихось причин пошкодиться, другий все одно захистить від удару струмом. А оскільки ця штука контактує з тілом цілу ніч, то такий рівень захисту, самі розумієте, абсолютно критичний.
Окей, з усіх можливих правил і попереджень є одне, однісіньке, яке є просто абсолютним табу. Ніколи, ні за яких обставин – це вмикати простирадло, коли воно складене. І це, я вам скажу, не просто порада, це, по суті, закон фізики. А тепер слухайте, чому це настільки небезпечно. Уявіть, коли простирадло складене, нагрівальний дріт з одного шару лягає прямо на дріт з іншого. Тепло, яке вони виділяють, опиняється у пастці, йому просто нікуди виходити. І температура в цій одній точці починає рости і рости, причому експоненціально. Це може легко розплавити ізоляцію, спричинити коротке замикання і так навіть пожежу. Науковці називають це локальним тепловим накопиченням. І саме тому простирадло завжди має бути ідеально розправленим. Добре, з головним ризиком розібралися. Тепер давайте поглянемо на інші застереження. Як вже було сказано, в інструкції до конкретно цього приладу їх аж 31. І повірте, кожне з них там не просто так, за кожним стоїть цілком реальна технічна причина. Так, 31. Просто вдумайтеся в цю цифру. Вона сама по собі вже багато говорить про те, наскільки серйозно виробники підходять до безпеки, здавалося б, такого простого пристрою.
До речі, виробники використовують не лише текст. Зверніть увагу на ці універсальні піктограми. Це, по суті, міжнародна мова безпеки. Такі символи придумали спеціально, щоб найважливіші заборони були зрозумілі абсолютно всім, якою б мовою людина не говорила.
І серед цих правил є кілька, які можуть справді здивувати. Наприклад, заборонено використовувати шпильки. Здавалося б, чому? А тому, що металева шпилька може легко проколоти обидва шари тієї самої ізоляції класу 2 і сама стати провідником струму. Або ось заборона на регульованих ліжках. Тут ризик у тому, що рухові механізми можуть просто перетиснути або пошкодити дроти. Ну а обмеження для маленьких дітей до 3 років пов'язане з тим, що їхня система терморегуляції ще просто не до кінця сформована.
Гаразд, рухаємося далі. Тепер про центр управління польотами, про контролер. Бо це не просто якась кнопка «ввімкнути-вимкнути», це, по суті, мозок усієї системи, який відповідає і за точну температуру, і за безпеку.
У кожного режиму є своє чітке призначення. От дивіться, режим 3 – найгарячіший. Він для того, щоб швиденько прогріти ліжко хвилин за 30-40 до того, як збираєтесь лягати. А от спати на ньому всю ніч не варто. Для сну виробник рекомендує перемикатись на режим 1. Він підтримує легке, комфортне тепло і є безпечним для тривалого використання. Або ж можна взагалі вимкнути.
І ось вам іще один маленький, але важливий секрет. Електроніка всередині самого контролера теж гріється під час роботи, і якщо його накрити, ну, скажімо, подушкою чи ковдрою, він може просто перегрітися і зламатися. Йому потрібне повітря, вільна циркуляція, щоб охолоджуватися. Тому ніколи не ховайте його під подушку. Рано чи пізно настає день великого прання.
І отут починається, можна сказати, нова глава суворих правил, тому що одне неправильне прання може просто-напросто зруйнувати всю ту захисну ізоляцію, про яку ми говорили.
Отже, як же правильно? Алгоритм такий, і він дуже важливий. Перший крок, і це обов'язково, від'єднуємо контролер. Другий – кладемо простирадло в пральну машину і обираємо делікатний режим. Температура не вище 30 градусів. І третій, мабуть, найважливіший крок – сушка. Тільки природним шляхом, ідеально в розправленому горизонтальному положенні. Ніяких батарей чи сушильних машин.
А ось список того, що робити категорично заборонено. Хімчистка, будь-які відбілювачі, сушильні машини і, боже збав, праска. Це все вороги номер один для електропростирадла. Чому? Бо агресивна хімія і високі температури буквально з'їдають, руйнують полімерну ізоляцію на дротах. І безпечний прилад перетворюється на потенційну небезпеку.
Ну що ж, підходимо до фіналу. Давайте підсумуємо все найважливіше. Адже правильне використання – це не тільки про комфорт, це ще й про те, як довго прилад прослужить вірою і правдою. Є кілька ключових моментів, які варто просто закарбувати в пам'яті.
Зверніть увагу на цю цифру 6 років. Саме такий рекомендований термін служби зазвичай вказує виробник. І це, до речі, зовсім не маркетинговий хід, щоб змусити купувати нове. Справа в тому, що навіть якщо простирадло все ще гріє, за цей час матеріали, і тканина, і особливо полімерна ізоляція, вони просто старіють. Це природний процес, вони втрачають свої властивості. Тому після 6 років прилад краще замінити.
І ось наш фінальний чек-лист. Коротко і по суті. Перше. Завжди розкладене рівно, ніколи не складене. Друге. Перед кожним холодним сезоном оглядаємо на предмет пошкоджень. Третє. Використовуємо правильний режим нагріву для кожної ситуації. Четверте. Чистимо строго за інструкцією. П'яте. Міняємо через 6 років. І останнє, але не менш важливе, коли прийде час прощатися, утилізуємо його як електроніку, а не просто викидаємо з тканинами.
І наостанок таке питання для роздумів. А коли останнє доводилося оглядати власне електропростирадло на знос чи пошкодження? Ця проста річ дарує стільки затишку, але, як ми побачили, вимагає трохи відповідальності. Можливо, саме зараз чудовий час, щоб перевірити, чи готове воно безпечно зігрівати в наступну холодну ніч.